Хочемо привітати всіх українців з Днем Козацтва
та Покрови Божої Матері.
Безмежно вдячні вам за те, що ми можемо навчатися,
відвідувати пари,
та готуватись до практичних занять.
За те, що маємо можливість зранку пити каву.
Вітаємо кожного захисника та захисницю.
Ми пишаємося вами.
Дякуємо за те, що живемо та розвиваємо себе.
А разом і всю нашу країну.
Обіцяємо тримати
та розвивати освітній фронт.
За те, що можемо ходити на роботу.
Ще краще поєднувати роботу з навчанням.
Декілька століть тому нашу землю захищали славетні козаки.
А зараз ви є тими людьми, які боронять території нашої країни, щодня жертвуючи собою.
Ви гідно стоїте на захисті нашого спокою.
Бажаємо, щоб кожен захисник і кожна захисниця повернулися живими додому.
Щоб обійняли своїх рідних. Нехай Божа Матір огорне вас своїм покровом. Будьте сильними і незламними.
Слава Україні!
Героям слава!